Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску поговоримо про Челсі. Про Челсі, тому що вони заслужили, в принципі, ще трансферним вікном своїм, доволі агресивним і враховуючи їхні попередні такі багаті на витрати трансферні вікна, вони заслужили на окремий випуск, я його готував. Окрім того, вони виступили непогано на виїзді проти Вулвергемптона. Цей матч теж розберемо. Про Мудрика треба поговорити, тому що там дуже посилилась конкуренція на позиції Вінгера, там тренер недовольний тим, як він виступив в попередньому турі, так Мареска вже заявив, що йому не сподобалося, тому він замінив Мудрика в перерві. І там Вінгер з протилежного флангу насправді демонструє те, що повинен робити Вінгер, щоб забивати голи, щоб робити результативні дії. Ми на це заакцентуємо свою увагу. Такий буде насичений випуск, напевно, трішки більше, ніж зазвичай. Поїхали. Отож, давайте спочатку розберемо, що відбулося в матчі проти Вулвергемптона, як Челсі забив 6 голів. І насправді там є такий доволі схожий паттерн, так, тому якщо ми просто подивимося, як ці голи відбулись, що хорошого робив в цих атаках Мадуеке всіх, ми зрозуміємо так, що доброго, в принципі, в Челсі, в цій команді прямо зараз, і чим вони такі сильні були проти цієї команди. Тому давайте поступово по одному голу і зробимо після цього в кінці висновки. Перший гол аристократи забили після кутового, тому тут не дуже показово, але я хочу розібрати епізод, який привів до кутового. Тут такий зразковий приклад перехідної фази, коли Вулвз тримає м'яч, потім відбувається відбір м'яча і Челсі проводить свою контратаку, так, тобто перехід. І дуже ключовим моментом є те, як гравці команди реагують на перехід, так, на те, що зараз м'яч буде в їхньої команди і можна провести швидку атаку. Я би хотів звернути вашу увагу на те, як Мудрик в даному епізоді реагує, тому що він був десь поза зоною офсайду, так він повертався, але він не вмикається в цей момент рівно, коли забрали м'яч гравці Челсі. В нього є зазор перед його опонентом, так, перед правим захисником Вулвергемптона, і він може цим користатись, в принципі, він ще не бачить, як Палмер буде розвивати атаку, просто спробуй проатакувати глибину десь, прояви активність. Так, Мудрик тут трішки пасивніше відреагував, він повернувся назад на свою позицію і тільки після того біжить в глибину. Так, це не дуже показово виглядає насправді, тому що цю зону також атакували, але потім ми подивимося наступні епізоди, де буде показано, що повинен робити футболіст в подібних ситуаціях. В даній ситуації ми бачимо, що на правому фланзі Мадуеке доволі активно реагує на цю перехідну фазу, він готовий бігти ближче до зон завершення. Палмер отримує м'яч, він реагує на цю ситуацію і віддає туди передачу. Так? Тобто головне, що зробив Мадуеке, запропонував себе. Далі не дуже сильно вдала дія, але команда заробила кутовий удар. Ну, тобто непогана дія насправді від Мадуеке. Далі був гол з кутового, там гравця Челсі забули на дальній штанзі після відскоку на передній штанзі. Так, ну, просто ми собі в цьому епізоді не будемо розбирати вже стандарти, але запишемо так, що гол прийшов після одної з контратак Челсі на ворота Вулвергемптона. Це важливо, тому що насправді це страшенна така тенденція, яка в цьому матчі зробила різницю. От ось чому Вулвергемптон пропустив 6 голів насправді через такі епізоди. Другий гол аристократів, який забив саме Палмер, давайте про нього подивимося. Тут теж швидка атака, так ми бачимо, що гравці Вулвергемптона не готові до втрати м'яча своєю командою.
Натомість ми бачимо, що Палмер отримав м'яч, перед ним є простір. Також ми бачимо Мудрика, який, в принципі, не атакує глибину, не відкривається десь вже в зонах завершення. Знову ж таки, це не показовий епізод, але ми збираємо один не дуже показовий епізод, другий не показовий, і ми зрозуміємо тенденцію, що Мудрик цього просто робить значно менше. І на правому фланзі, зверніть увагу, знову ж таки, Мадуеке пропонує себе, так, він готовий, щоб на нього віддали цю передачу, він там може пробивати потім з більш вигідної позиції. Тільки тут Палмер бачить також, що голкіпер покинув свою позицію, він був надто високо, і Палмер просто перекинув суперників воротаря, ну що, напевно, навіть краще. Особливо враховуючи, що йому це вдалося, так, переможців не судять. Тому якби Палмер молодець, але Мадуеке теж виділимо, тому що він постійно пропонує цей варіант отримати цю передачу розвитку атаки, так, за що він в другому таймі вже отримує свої винагороди. Третій гол Челсі, який вже відбувся в другому таймі, вже Мудрика на полі нема. Тут не така класична перехідна фаза, тому що самі собі господарі поля її створили, вони вимкнулись, коли Челсі розігрувало штрафний удар, і це призвело до проблем в подальшому. От окремо хочу звернути увагу, як Джексон чудово оцінює ситуацію, тобто він перед розіграшем десь, очевидно, обернувся, оцінив, що ніхто з центральних захисників за ним не вийшов, і він не тратить зайвого дотику на те, щоб прийняти м'яч спиною до воріт. Він одразу пропускає його і рухається за м'ячем. Так, тобто це дозволяє додаткового темпу додати цій атаці, дає менше часу, щоб повертатися захисникам. Так, тобто тут і тактичне розуміння того, що він може це зробити, і технічно, так, йому не потрібен зайвий дотик. Ну, це ніби хтось каже, не складний м'яч, щоб так зробити, але все-таки багато центральних нападників все приймуть цей м'яч, будуть розвертатися, і це зайва секунда. От далі, знову ж таки, зверніть увагу, як і хто реагує на цей перехід. Цей Мадуеке вже готовий бігти. Він робить перше прискорення, коли тільки Джексон робить цей рух, так, швидше реагує, там і Палмер так само. І коли Палмер отримує м'яч, він теж прискорюється ближче до штрафного майданчика, намагається рухатись. Тут ситуація в тому, що насправді важко вивести на ударну позицію Мадуеке чисто, так, тому що тут немає кількісної переваги, динамічної переваги, вона мінімальна, тому що, в принципі, вже готові зустрічати. Але від того, чи зробить він цей додатковий ривок швидше, чи не зробить, буде залежати, в якій ситуації, в якій позиції він отримає м'яч. Так? Тобто, якби він цей ривок не зробив, він би отримав м'яч десь там за межами штрафного майданчика, і його би зустрів захисник десь на лінії штрафного майданчика. Він цей додатковий ривок в зону завершення зробив. Ніби це не принципово здається на даному етапі, на початку атаки, так? От, ну і в принципі, можливо, хтось думає, що в цій ситуації ще варто тримати ширину, але ні, насправді, тому що атака вже розвивається, і очевидно, що зараз буде там або ударі треба добігати в зону завершення. От гравець Челсі вже розвернутий до воріт, так, тобто йде Завершальна фаза атаки, сама небезпечна. І бажано бути якомога ближче до зон завершення. От, і різниця в тому, що він отримав м'яч від Палмера десь на метрів 5 ближче до воріт, можливо 3. От, але ця різниця суттєва, тому що він пробивав з-під супротиву, там відбувся рикошет, і, напевно, ще 2 метри далі голкіпер би цей м'яч просто відбив або зловив просто в руки дуже просто. Але, враховуючи, що відстань удару була там 5 чи 7 метрів, він не зреагував. Ось що, в принципі, дає таке несуттєве прискорення перед штрафним майданчиком, так швидше, щоб отримати м'яч. Це те, що насправді роблять не всі вінгери, і це те, що навіть багато хто не звертає уваги, так? Але різниця колосальна. Це, ну, голу би не було, якби він цього ривка не зробив перед тим. Про наступний гол ворота Вулвергемптона ми, напевно, трішки більше з тактичної точки зору поговоримо, бо тут видно, в чому була проблема в перехідних фазах. Так прям чітко проглядалась попередні десь проблеми в перехідних фазах плюс виконавська майстерність гравців Челсі. Тут чисто тактична проблема, яка полягала в тому, що один з гравців Вулвергемптона, це саме лівий захисник, зміщався всередину, так як в Арсеналі, так як в Манчестер Сіті колись Зінченко. От, і допомагав розігрувати в опорній зоні. Ми це бачимо, він чітко створює там лінії для передач між лініями, але голкіпер вирішує зіграти дальньою передачею. Челсі проти цього грало в схемі 4-4-2. В високому блоці доволі інтенсивно намагались зустрічати суперників, і проблема в тому, що у Вулвергемптона недостатньо стабільні гравці технічно, щоб не втрачати м'яч часто. От те, що є, наприклад, в Арсенала, Манчестер Сіті, Вулвергемптон ще до того ну, не доріс, скажімо так, в технічному плані. Це те, про що я говорив, такі команди насправді доволі простіше запресингувати дещо. Не те, що просто, але простіше, ніж якщо у вас там четвірка позаду, яка стає доволі широко. Так от, в Челсі 4-4-2, причому вінгери вони так доволі щільно, вони допомагають тим самим чином тримати в центрі поля доволі хорошу насиченість футболістів, так допомагають, тому що там лише два півзахисника, які повинні покривати багато простору. Вінгери щільніше, це дозволяє надійніше виглядати в захисті, плюс в перехідних фазах вони ближче до центру, їм ближче бігти відразу до воріт. І коли ми тут бачимо перехідну фазу, тут ситуація 4 в 3, причому така доволі чітка, причому при тому, що там 4 в 3 гравці Вулвергемптона ще й чомусь розташовуються не поміж гравцями, а вони так персонально діють, так що якби означає, що одного футболіста точно забудуть Челсі, і ним опиняється Мадуеке, це якраз тому, що з його флану футболіст зміщався всередину. Так, тобто тут були і певні тактичні передумови того, що в Мадуеке будуть моменти. Але знову ж таки, давайте, ну, просто відмітимо, як він реагує на цю втрату, як він відразу готовий бігти. Ну і Палмер добре відчуває, наскільки часу йому треба, щоб на нього витягнувся суперник, щоб віддати Мадуеке передачу м'ягеньку, щоб він міг або обробити, або в дотик прийняти і обробити наступним дотиком.
Так, тобто тут все теж добре оформлено, і таким чином Челсі забили ще один гол. П'ятий гол – це фактично гол-близнюк до четвертого. Так, я просто вам покажу цю всю саму структуру, як виходить, і знову ж таки Мадуеке, і йому там не вистачає суперника на фланзі. Ну, це проблема відверта. Я думаю, що десь, можливо, навіть тренер Челсі наголосив своєму вінгеру, так що ось при перехідних фазах швидше за все, що в тебе буде більше простору, готуйся відразу туди бігти, хто там Палмер, ти ближче до центру, ти, можливо, будеш туди пасувати. Так, тобто виглядає так, що це яскраво використана проблема в захисті Вулвергемптона гравцями Челсі. От, і це те, про що я говорю, Челсі на переходах саме знищило. Так, там не було якихось багато атак саме якісно розіграних в коротку передачу, в середню Челсі цього трішки прибавило, мені здається, в порівнянні з попереднім сезоном, але все одно якби проблеми є. Ну, як мінімум, ми не можемо стверджувати, що вони сильно покращились тому. Я думаю, наступні матчі це чіткіше покажуть. Шостий гол, який пропустили господарі, насправді доволі схожий, але там інша природа цієї проблеми. Там Челсі виходило з-під тиску, по правому флангу піднявся захисник Вулверхемптона, відповідно, трійка захисників змістилася до правого флангу, і знову ж таки виникла та сама ситуація, що позаду трійка і з правого флангу в Мадуеке немає суперника. Так, ось ми це побачимо в завершенні атаки. І знову ж таки можна було віддавати на Мадуеке, Мадуеке би завершив. Він чудово розуміє, що треба туди бігти, що там будуть проблеми в суперників. От, ну але Феліш вирішив завершувати сам, я думаю, з такої позиції, при такому рахунку він мав повне право, щоб так робити. От, і рахунок 6-0. Я пропоную в цьому місці підсумувати, що ми маємо по Мадуеке і по цих атаках Челсі. По-перше, величезна кількість перехідних фаз, в яких Вулвергемптона в задній лінії не вистачає футболістів. Челсі вибігає з двома вінгерами, швидко вибігає, плюс по центру десятка і форвард, вони в передній лінії, так, тобто 4-4-2, і ось ця передня четвірка вибігає доволі активно, за якою не встигають гравці Вулверхемптона. Окрім того, Мадуеке треба окремо виділити, тому що в кожній з цих атак він встигає добре. Він, якщо проти нього є суперник, він все одно доволі агресивно рухається в цю зону, він отримує м'яч в штрафному майданчику. Якщо суперника немає, він ідеально вибирає таймінг, щоб вірватися в штрафний майданчик, щоб на нього було зручно віддати цю передачу. Тобто він це розуміє. Так, там було слабке місце, але його ще треба використати. І в цьому насправді сила цього гравця. Ну, як мінімум, в цьому матчі я це побачив, тому що перед тим, якщо чесно, я для себе його не виділяв саме таку якість сильну. Загалом, про Мадуеке, якщо ще поговорити, то його статистика за цей матч прям підтверджує всі ці висновки, які я хочу вас підвести за останні декілька хвилин. Зверніть увагу, в нього там 38 доторків до м'яча, що взагалі-то, ну, такий нижче середнього показник, як для вінгера насправді. Його теплова карта показує, що в нього є прям гаряча точка в штрафному майданчику суперника, що дуже добре, так, тому що чим більше дотиків ти робиш в штрафному майданчику суперника, тим ти небезпечніший футболіст зазвичай в середньому.
Окрім того, що цікаво, в нього 0 спроб дриблінгу за цей матч, так? При тому він пробивав 6 разів по воротах суперника, при тому він пробивав 5 разів в ствір воріт суперника і забив 3 м'яча, так? Тобто, ось що ця статистика нам говорить, не обов'язково для вінгера навіть бути якимось дриблером. Не обов'язково брати на себе м'яч і тягнути його в штрафний майданчик, ні, навіть якщо ти граєш на фланзі, якщо ти знаєш, коли треба починати рухати штрафний майданчик, щоб отримати там нагоду, десь обігти суперника, десь побачити, що твій опонент десь надто широко або надто високо піднявся, і ти встигаєш бігти вперед швидше, ніж він вернеться, це дозволяє створювати нагоди. 6 нагод за матч – це дуже багато, без дриблінгу, так? Якщо, ну, знову ж таки, я казав, що Мудрика не можна критикувати за якийсь один конкретний епізод, де він там не біжить в штрафний майданчик. Але якщо спробувати знайти 6 епізодів, де він це робить, то, повірте, вам треба буде, напевно, більше, ніж навіть, напевно, 3-4 матчі. Тому що, ну, в нього це менше. Я собі дозволю таке порівняння зробити, в чому ця різниця між Мудриком і Мадуеке, так як я це бачу. От є, наприклад, Гріліш з Манчестер Сіті, і є Мохамед Салах з Ліверпуля, знову ж таки, по флангах співпадає. І якщо дивитись технічно і фізично на цих двох футболістів, ну, можливо, Салах трішки швидше. Гріліш, з іншого боку, мені здається, краще в дриблінгу, так, тому що Салаха з цим є проблеми. Він багато втрачає м'яч на дриблінгу, можливо, Салаха трішки удар кращий. Але це все погрішності там статистичні, можливо, якісь. Я не бачу якоїсь сильної різниці між цими футболістами. Але от тактично, те, що робить Салах, він постійно теж рухається в зону завершення, він постійно готовий агресивно відкриватися, отримувати м'яч в штрафному майданчику, пробивати швидко. Гріліш цього не робить. Ось в чому проблема, особливо коли його Гвардіола перемістив в широку позицію, бо в Астон Віллі він був більш вільним художником, так? А тут з широкої позиції треба розуміти, в який момент тобі варто починати рухати штрафний майданчик. І це треба робити швидко, там якусь пів секунди, як тільки м'яч в твоєї команди, і ти бачиш, що є така нагода, що не треба вже давати цю ширину. Ось Гріліш цього не може зробити. І різниця між Грілішем і Салахом в тому, що Салах приблизно робить за сезон 30-40 результативних дій, так, а можливо і більше, а Гріліш в районі 10. Ну, Гріліш трішки менше ще грає, так, але різниця колосальна. Не знаю, якщо ви бачите ще якусь різницю між Грілішем і Салахом, ну, можливо, ще десь Салах теж трішки більше вільний художник в Ліверпулі, але, ну, я думаю, що це не так суттєво. І мені здається, що це якраз показово так це розуміти, що гравець робить без м'яча для того, щоб отримати його в штрафному майданчику в небезпечній позиції. Мудрику треба в цьому додати, тому що він зазвичай то якраз теж намагається отримати м'яч, десь іноді обігрується з партнером і тоді робить ривок, так? А от так він гірше реагує на ситуації, де можна отримати нагоду. Ну, таке моє бачення в середньому. От, але якщо говорити про Челсі, то однозначно, що там немає різниці вінгерів, так, мені здається, навіть Мадуеке навпаки десь максимально широко зазвичай тримається, але він встигає на це реагувати і бігти в штрафний майданчик.
От в Мудрика цього менше. З позитиву я хочу проговорити це те, що якраз додати в цьому компоненті не так складно. Це те, що можна і в 23 роки, і в 30 років додати на тренуваннях. Дуже багато футболістів, які додають саме в цьому компоненті по ходу кар'єри, так в реалізації своїх моментів, тому як вони створюють, при тому, що дриблінг зазвичай з віком футболістів кращим не стає, ну не сильно. От, ну, тобто тактичні навики з часом можна покращувати, якщо ти граєш проти більш інтенсивних суперників. В УПЛ Мудрик міг створювати нагоди за рахунок того, що проходив футболістів на дриблінгу, як йому зручно. В АПЛ такого нема, значить, ну, от, типу, його середовище буде заставляти зростати в цьому плані. Я думаю, що це можливо. З іншого боку, можливо, йому і варто все-таки в оренду поки що піти, тому що конкуренція на позиції вінгерів Челсі зараз величезна. Разом з тим, навіть не впевнений, що це щось таке круте, крутий проект, так, щоб за таку конкуренцію боротися за місце в старті, тому що вершина, напевно, для Челсі в цьому сезоні буде поборотися за Лігу чемпіонів. Це якщо у них все добре піде, тому що в Англії все серйозно, в Челсі новий тренер, в Челсі незрозуміла трансферна політика. І так ми переходимо до другої частини цього випуску, тому що про трансфери Челсі хочеться поговорити окремо все-таки, погодьтесь. Якщо говорити про трансферну політику Челсі, якщо це взагалі можна назвати політикою, тому що політика вона передбачає якусь послідовність і логічність в діях, а тут я цього не дуже багато бачу. Так от, ось, напевно, цей кадр або скріншот, як завгодно, багато що говорить про цю політику. Тому що в них 191 рік сумарних контрактів футболістів. Це дуже багато, це вдвічі більше, аніж попередній їхній переслідувач по АПЛ, так? Тобто там в районі 90. І, ну, навіщо їм стільки футболістів, поясніть мені. Особливо дивує те, як вони підписують цих футболістів, тому що зазвичай, якщо у вас, ну, ви перед тим потратили півмільярда, перед тим ще потратили півмільярда, і тепер ви ще готові потратити 200 мільйонів, то хоча б потратьте це на футболістів, які підсилять ваш склад. У вас глибина складу величезна. Зараз обмежена кількість оренд футболістів. Я нагадую, що з цього сезону можна буде віддавати лише 6 гравців по орендах. Там, окрім того, є декілька виключень, тобто можна віддавати по орендах футболістів менше 21 року і футболістів, які є вихованцями клубу. Там не обмежена кількість. От. Але Челсі купляє не всіх таких гравців, тобто вони їх не зможуть навіть по орендах віддати, і при тому залишається дуже багато гравців в клубі. І вони ще навіть досі, я так розумію, жодного якогось суттєвого футболіста в оренду не віддали. От найбільш показовим в цьому плані, мені здається, покупка голкіпера з Вільяреала за 24,5 мільйони євро, якщо я правильно пам'ятаю. І ну це куди? Це навіщо? Я вам нагадаю, в них Аррісабалага повертається з оренди, вони купили Петковича минулого року. Тобто в них є три голкіпера доволі висококласних, які там коштують поза 10, десь в районі 20 мільйонів, так? І плюс в них є головний голкіпер, який на воротах стоїть, Санчес.
Навіщо 4 голкіпери, я не знаю, вони в курсі, скільки максимально голкіперів можна використати в одному матчі в стартовому складі? Один. От, ну, в принципі, багато команд просто беруть одного голкіпера нормального і одного якогось, ну, прям дуже старого, якому не шкода платити невелику зарплату, але який по якості там плюс-мінус нормальний буде. От, і в разі чого вони просто добирають іншого. Окрім того, в Челсі ще два голкіпера, ну, яких ми точно не побачимо, можливо, їх в дубль переведуть, хоча в дублі теж, напевно, є свої голкіпери. В чому, поясніть мені, хтось напишіть в коментарях, можливо, я щось не розумію, в чому суть покупки голкіпера додаткового четвертого з Вільяреала за гроші. Тобто, я там розумію, він би там їм безкоштовно дістався, так? І вони би десь могли його спробувати перепродати. Ні, вони його купили, причому купили дорожче ринкової вартості. З Астон Вілли півзахисника придбали за поза 20 мільйонів євро, там якось 22,5. Йому 18 років, він грав лише за дубль Астон Вілли, так, в другому чемпіонаті. Ну, теж неочевидне рішення, так, ну, це хоча б молодий футболіст, якого можна віддати в оренду, що там 3 роки він не буде впливати на ліміт. Хоча все одно, ну, якби, якщо ви платите 20 мільйонів за футболіста, то швидше за все ви хочете його бачити найближчим часом в стартовому складі десь. В Челсі я цього не бачу, щоб могло трапитись. По нападниках там цікаво насправді твориться, тому що повернувся Лукаку з оренди, так, це взагалі якась біда для Челсі трішки. От, але окрім того, ще є Броя, ще є Джексон, який насправді зараз набрав форму, виглядає як основним на цей сезон. І вони купують ще форварда з Барселони, молодого форварда за не дуже великі гроші, ну, але все одно 7 мільйонів євро. І він же навіть отримав якусь там ігрову практику в лізі конференцій. Ну, але скажіть мені, будь ласка, ну, чи буде він мати багато цієї ігрової практики за сезон? І чи сильно він покращить свою гру? У мене величезні сумніви. Тобто таке найбільше питання до Челсі: навіщо тратити так багато грошей на футболістів, які вам не підсилять склад, який і так вже має глибину, так? Тобто команда не стане якісно сильнішою, глибина складу там взагалі проблем ніяких не було. І давайте про вінгерів поговоримо, там нас найбільше цікавить, там теж зараз доволі висока конкуренція. Значить, крім Мудрика на позиції вінгера може зіграти Стерлінг, Нетто і Мадуеке, так, тобто є, по суті, 4 вінгера, які, ну, по суті, це вінгери, які можуть грати в широких позиціях. По два на кожен фланг, це нормально, нехай. Але я нагадаю, що ще є Нкунку і Феліш. Феліша теж придбали цього міжсезоння, як і Нетту. Феліша, якого Атлетико нікому не міг скинути, збагрити, але все-таки знайшлися покупці, причому знайшлися за солідні гроші, що теж якби дивно. Ну, враховуючи те, що у Феліша була висока зарплата, його треба було хоч як-небудь продати, тому що на Атлетико не підходить. І оце як-небудь знайшлися Челсі покупці, так. Повертаємося до вінгерів. Тобто є по два вінгера на кожен фланг, плюс є Феліш і Нкунку, які, в принципі, в центрі поля вони там як десятка не будуть грати, тому що, я думаю, Палмер все-таки основний на цей сезон. Тобто по три вінгера на кожну позицію. Ну або в напад можна поставити Феліша або Нкунку. Так, вони такі піднападники. Але, ну, Вони не єдині форварди, по-перше, по-друге, я говорив, в нападі теж вже є перебір виконавців. От. Тому, знову ж таки, забагато футболістів, мені здається, вінгерів точно треба когось віддавати в оренду. Що мене найбільше дивує в цих всіх трансферах Челсі, це те, що при тому, що вони потратили 200 мільйонів на цю трансферну кампанію, вони не зробили Челсі якісно сильніше, мені здається, на жодній позиції. Так? Тобто це все гроші, які потрачені десь на глибину складу, на перспективу, це все добре, але конкретно в кількість талановитих футболістів молодих Челсі і так вже дуже велика, і не на всіх є місце в стартовому складі. А от покращити якість можна би було за 200 мільйонів. Це, наприклад, можна би було спробувати поборотися за Мбаппе з Реал Мадрид, так? Я думаю, що, в принципі, Реал Мадрид, воно якось більш цікаво звучить для Мбаппе, але гроші можуть переконати в зворотньому, погодьтеся, АПЛ теж престижно. Ну, можна було спробувати Ямаля викупити, наприклад, в Барселони. Це теж молодий футболіст, але це молодий футболіст, ну, по тому, що я бачу, по тому, як він грає за збірну Іспанії, по тому, як він грає за свій клуб, прямо зараз за Барселону, виглядає так, що його куди не купиш, він туди прийде і підсилить команду. Так як молодий Мбаппе був з Монако. У мене таке особисте відчуття, можливо, хтось по-іншому це відчуває. От, ну, так, Барселони зараз є фінансові проблеми. Я думаю, 200-мільйонний трансфер з Барселони в Челсі такий міг би вирішити проблеми і одних, і інших. Але ми бачимо те, що бачимо. І я пропоную своєю думкою поділитися, я не знаю, що насправді в Челсі відбувається, але мені просто сказати, що їхній там головний новий власник Боулі нічого не розбирається, і він купляє цих всіх футболістів, тому що я дуже сумніваюся, що він дивиться молодіжку Астон Вілли і вибирає собі там футболістів, так? Тобто, очевидно, що там просто якісь проблеми з прийняттям рішень. Я хочу поділитися, як я бачу, як це може виникати. В мене є відчуття, що там якось команда їхня клубна не до кінця усвідомлює, яка в них трансферна політика, так, який в них план на ці трансферні вікна. Окрім того, є очевидні порушення з прийняттям рішень. Так, тобто, очевидно, що є якісь люди, які пропонують трансфери. Ось, мов, я побачив Нету в Вулверхемптоні, він там здатен робити велику кількість асистів. І з одного боку, так, людина, яка це пропонує, вона зацікавлена, щоб цей трансфер відбувся, так? Тому що це якби плюс до карми в твоїй клубній ієрархії, так, ти можеш після того десь зрости. Особливо, якщо виявиться, що Нету це вдалий трансфер, можливо, ти там станеш з молодшим скаутом до шеф-скаута. Якщо ти шеф-скаут, то, можливо, ти станеш президентом клубу з часом, так? Тобто це є рішення, які впливають і на клуб, і на кар'єру людини, яка цей трансфер провернула. З іншого боку, повинна бути людина, яка дивиться так, ага, ну добре, Нетто так, непоганий футболіст, має досвід в прем'єр-лізі, але подивіться, він перед тим провів 3 сезони в АПЛ, і кожного сезону в нього була травма коліна. Плюс у нас є і так в команді вже 2 вінгера на цій позиції, плюс він по якостях якби не сильно сильніший за Стерлінга чи Мудрика. І поясніть мені, будь ласка, скільки користі він команді принесе, чи буде це коштувати для нас 60 мільйонів. От, і очевидно, що якщо перша людина, яка зацікавлена в цьому трансфері в Челсі, точно є, то чомусь ніхто не проговорив те, що я проговорив, так, тобто Трансфер Нету в Челсі точно не очевидний. Як мінімум, є багато, ну так, аргументів сходу можна назвати, чому цей трансфер не варто було проводити. От, але таких трансферів було проведено <laughs> дуже багато, особливо я дивуюсь, чому не зупинили трансфер голкіпера з Вільяреала. От, тому в мене все-таки здається так, що якась людина, яка там приймає рішення, можливо, це є Тодд Боулі, можливо, знаєте, доволі легко переконати, що подивіться, цей футболіст, він суперталановитий, він там буде коштувати 200 мільйонів за два сезони, але як він може коштувати 200 мільйонів за два сезони, якщо він не буде грати два сезони? Це питання, над яким в Челсі не задумається, я думаю, що саме в цьому там проблема, так? От. Я підсумую, що ця трансферна політика Челсі, вона провальна навіть в випадку, якщо Челсі зараз виграє в цьому сезоні АПЛ, тому що, ну, воно не окупиться. Тобто, якщо у вас там контрактів на 191 рік, якщо вам треба буде цих контрактів виплатити, то це шалені гроші. Це значно більше, ніж те, що тратив Манчестер Сіті. От, плюс Манчестер Сіті все-таки брав кожен раз футболістів, які піднімали їхній рівень команди. Так, не було такого, що вони беруть п'ятого вінгера, який трішки слабший за четвертого. Ну, я такого не пам'ятаю. От. Тому, в принципі, ну, кажу, швидше за все, що Челсі, я не бачу передумов, щоб вони зараз стали сильнішими, тому що якість футболістів не покращилась. От. Ну, можливо, не так травм бояться, яких було багато в минулому сезоні, але це вони теж перестаралися, як на мене. От, а навіть якщо якість якимось чином і покращиться, то ціна цього надто висока. Ну, воно не окупиться, тим більше фінансовий фейр-плей. Я думаю, що воно їм аукнеться, в майбутніх сезонах трансферів буде менше через це. А я думаю, що навіть і за цей сезон, і попередній їх по-хорошому треба покарати, там перерахувати щось точно нечисто, бо якось цих трансферів надто багато. Для Мудрика, я, якщо чесно, прямо зараз мені здається, що йому все ж варто піти в оренду, особливо враховуючи ось цей відгук від тренера, що він дуже незадоволений його першим таймом і заміною відразу після цього першого тайму, і те, як ігра понеслась, коли Мудрик зійшов з поля, це може стати тільки аргументом в користь того, що Мудрик там псує гру. Я, якщо чесно, цього не побачив, але з іншого боку, так, він зробив декілька якісних дій там до 10-ї хвилини, а потім він пропав з матчу, і це погано. От, можливо, оренда йому все-таки піде на користь, тому що йому виглядає так, що в нього такий менталітет, що йому треба, щоб тренер до нього звертав особливу увагу, десь команда біля нього будувалась довкола нього, коли він був в Шахтарі лідером команди, раптом виглядало, що гра ну, коштує 100 мільйонів. Хоч зараз очевидно, що це не так. Тому, можливо, оренда піде йому на користь. Можливо, навіть якийсь німецький клуб, так, де трішки нижча якість футболу і він зможе розкритись. Такі мої думки щодо цього Челсі. Випуск вийшов такий доволі великий. Надіюсь, вам було цікаво, надіюсь, ви не потратили цей час даремно. Дякую вам за перегляд, до зустрічі на каналі.